Вітаю, друзі! Сьогодні 9 квітня 2025 року і поговоримо про ще одне ІПСО Зеленської компанії, цього разу пов'язане із військовими, захопленими у Донецькій області громадянами Китайської Народної Республіки. 8 квітня Зеленський повідомив, що на території Донецької області українські військові захопили в полон двох, не 2000, двох громадян Китайської Народної Республіки, які брали участь у війні на боці Російської Федерації. І це потрапило у звернення Зеленського. Після того я читав, що Україна викликала представника Китайської Народної Республіки для роз'яснень щодо цього. І було звернення там до влади Сполучених Штатів, що ось зверніть увагу, там Китайська Народна Республіка воює типу на боці Російської Федерації. Вибачте, це все чистої води ІПСО. Ці два громадянини Китаю, двоє громадян Китаю, Китайської Народної Республіки, вони швидше за все є просто найманцями. В Збройних силах України теж воюють найманці з Колумбії, з Польщі, з Білорусі, з Німеччини, з Сполучених Штатів Америки, з Великої Британії. Тобто це хороші найманці на боці Збройних сил України, а найманці на боці Збройних сил Російської Федерації – це погані найманці. Знаєте, це так, принцип «это другое» застосовувати не можна настільки часто. Це перше. Друге. Найманці з Китайської Народної Республіки – це дрібна роздута проблема в устах Зеленського і компанії. А от серйозна проблема, про яку Зеленський і компанія чомусь не говорять, у своїх відосиках Зеленський чомусь про це не згадує, це громадяни України, які воюють у складі Збройних сил Російської Федерації. І їх не два, не десятки, не сотні. Їх тисячі, а можливо й десятки тисяч. І це є справді проблема. Декого мобілізували насильно. Частину добровільно уклали контракт із Міністерством оборони Російської Федерації. І оце є проблема, яку замовчують Зеленський і компанія. Що робити з цими українцями, які воюють проти власної країни, які мають паспорт України, які раніше були на підконтрольній території України. Частину з них Зеленський і компанія після 24 лютого 2022 року на півдні України здали без бою в окупацію Російської Федерації. Оце справді серйозна проблема, яку слід обговорювати в суспільстві, шукати її вирішення. Однак такі проблеми Зеленський і компанія не обговорює.
Зеленський і компанія обговорюють от фейкові проблеми. Захопили двох громадян Китайської Народної Республіки. Роздувають з пустого місця величезне ІПСО для того, щоб напускати туману в розум українців. Тому будьмо раціональні, думаймо головою, аналізуємо те, що заявляє Зеленський і компанія, які постійно нас відволікають на дрібні другорядні питання, ігноруючи фундаментальні. Слава Україні!